Для цього вирішили змінити трошки свою виробничу діяльність. В зв'язку з тим, що розрахунки пішли по бартеру, закупили млин для переробки зерна, яке беремо в розрахунки. От, купили крупорушку, яка працює, і млин, і крупорушка, гречку беремо. Працює пилорама, купили нову також, столярний маленький цех. На сьогоднішній день, порівнюючи з 92-93 роком, у нас працюючих було 73 чоловіка, зараз працює 88. Значить, людей ми не зменшили, а ще збільшили.
Значить, за останні 5 днів з приводу вуличного травматизму звернулося 18 числа 16 чоловік, 19 15, 20 11, 21 12, 22 11. За сьогоднішній день до 13 години вже звернулося 20 чоловік.
Прибиранням тротуарів займаються сьогодні ЖЕКи, які в даний час повинні посипати тротуар. Також посипаються зупинки, де зупиняється транспорт громадського користування. Стоять ящики з піском. І я думаю, що за останній час на телефонні дзвінки, напевно, жоден із працівників управління житлово-комунального господарства не давав відповідь, що де то, що то сталося, чи якісь там є проблеми.
В цьому будинку виникла пожежа на другому поверсі. Внаслідок того, що господар в нетрезвому стані палив цигарки, він заснув і від цигарки загорілась постіль. Внаслідок цієї пожежі він загинув, ну і частково пошкодження домашнє майно.
По закінченню строку виконання амністії через рік, два, можливо, і в ближчий часом, вона буде виконуватись, якщо особи, які вчинили злочини до 10 серпня 1999 року, вони будуть підпадати під категорію цих осіб, які визначені в переліку в законі про амністію.
Сьогодні настав той час в нашій державі, коли нам потрібні молоді люди з гнучким розумом і з добрим серцем, які б володіли не лише однією іноземною мовою, але і декількома, які б не просто знали мову, а вміли б практично застосувати свої знання. І ця інтернет-олімпіада якраз нам дає можливість Розпочати таку роботу в нашій державі. І я думаю, що початки проведення цієї олімпіади показали, що це не марно, що ми маємо хорошу перспективу для розвитку наших дітей. Тексти відповідають рівню тих класів, яким вони запропоновані, тобто рівень складності достатній.
Ми зібрали знову збори, прийшли, зразу ми склались по 135 гривнів. Зробили земляні роботи вже в жовтні минулого року, ми вже зробили земляні роботи. І зразу ж нам індустрія проложила під хати прямо стояки. Я ходила гроші збирати, кажу, так, вже казали, здаємо гроші, проплачуємо і через тиждень буде газ. Вже прийшло, вже мені стидно теж з людьми. І саме ж, і в мене ж теж те саме, мерзнемо. І вже стидно з людьми зустрічатися, бо казала, що вже через тиждень буде газ, і знов того газу немає, люди плачуть.
Саме пік перепадає, звичайно, перед Новим роком. Ця нагрузка вже почалася, навантаження. Ну, а саме пік – це з 25 числа, мабуть. З тою нагрузкою, яка є на даний час, ми справляємося, все своєчасно відправляється за призначенням.
Ми тоді, сопливі пацанчики, так бігали, так нам хотілося бачити, що той дідусь робить, розкопки, круча відвалилася на березі Дніпра, і там капище язичницьке. Так. Ви знаєте, як то цікаво було, дивовижно цікаво.
Я його від роботи цієї не відриваю. В нього це є своя зацікавленість, і він не може без неї жити. Знаєте, от 80 років чоловікові, вже йому говорю, нащо тобі так працювати? Іди, кажу, пенсіонери, вони на вулиці гуляють, віддихають. А ти завжди сидиш біля того столу, вже, кажу, згорбатів ти від того писання, від того сидіння.
Забилася каналізація, потекла через водяний люк, через водяний колодець. І прийшли якісь хлопці в формі з довгим гаком, побили по тій задвіжці. І після того так, через енний період, там через ну, місяць, півтора, нема, та вода потече. Викличемо їх, вони тут кривить душою, там трошки щось наладять, там, і воно знову походить, знову кілька місяців, знову тече вода. Ну, весь час так сварилися ми з тими. Тепер в кінці кінців вони взяли, перекрили воду.
Вони ніде не написали, що просимо виконати роботи і оплату гарантуємо. Вони мені написали, що вони готові заплатити за вартість засувки. Я не торгую засувками, і мені не потрібні ніякі питання по даному напрямку.
Я зрозуміла. І одним словом, ви їм не збираєтесь лагодити, поки вони не напишуть вам цього, так?
Значить, сьогодні до мене дзвонила ця жіночка, значить, до неї підійдуть сьогодні наші люди, подивляться, яку треба арматуру, скажуть їй, хай йде купляє, коли вона його купить, тоді буде і напише нам заяву, де вона гарантуватиме оплату, тоді ми зробимо.
Угу. Угу.
На даний час це є угоди, є договори підприємців, які працюють в звичному режимі. Нам пропонується організація, яка на даний час не могла нам запропонувати ні калькуляції, ні договорів, нічого. Тобто ми не знаємо про цю організацію нічого. Зі мною погоджується, перше звернення у нас було підписане 1500 підприємців, зараз 1121 тисяча підприємець, і зараз на даний час це звернення до депутатів 1047 підписів.
Позовна заява була зареєстрована в канцелярії нашого суду о 18 годині. Відразу ж, оскільки закон вимагає від нас розглянути цю заяву негайно, вона була передана головуючому судді, який відкрив провадження в справі і призначив її розгляд на 19 годину 40 хвилин. Оскільки нам необхідно було повідомити учасників процесу про час і місце розгляду справи, це було зроблено відповідно до чинного законодавства, оскільки воно передбачає виняткові засоби виклику сторін в судове засідання, наскільки мені відомо, це через телефонний зв'язок. Розгляд справи відбувся дійсно вчора, і близько 22 години було проголошено постанова по даній справі.
Цю браму залізну, що тут, кинули в підвал, і до 5-ї години ранку я була на допиті. Вони гасили цигарки до мого носа, до моїх колін, мучили мене, роздягнули до гола. Кинули в підвал, я там 3 місяці просиділа. Я прийшла захищати наших дітей, щоб не судили їх. І не хапали, і не тягали на допити. Це так тільки при Сталіні робилося. Стоїть на горі пахан, який своїх братков не здає.
Якщо я сьогодні буду мовчати, завтра буде пізно. Вже 8:00, не світяться прокурорські вікна, невідомо де вони, але я думаю, що їм передадуть про нашу принципово жорстку позицію, президенту передадуть отакі цікаві портрети.
А на що переносити?
Як він вже існує.
Ринок перенесли на це місце 15 років тому. Він за 15 років розрісся, став відомим і популярним не тільки в західному регіоні нашому, а практично по всій Україні. І всі йдуть якраз на це місце, на цей ринок.
Авторинок, там, де він є в клітці, він заповнений на 65-70%. Тобто є місця, будь ласка, заїжджайте. Ціна квитка практично така сама. А в неділю вона, виходить, ціна 10 гривень. То навіщо стояти на дорозі, коли є облаштовані місця і можна стати, заплатити, заїхати, стати і все, і нікому не мішати.
Сучасне ДТП пасажирський автомобіль Рено Кенго, яке попередньо виїхало на смугу зустрічного руху і допустило зіткнення з автобусом Рено, який перевозив людей до заводу Кромберг Шуберт. Попередня вам інформація. На даний час встановлюємо обставини дорожньо-транспортної пригоди і буде розбиратись.
У 2017 році нам передано ряд повноважень, які раніше фінансувалися за рахунок державних субвенцій. Так, зокрема, фінансування оплати комунальних послуг та енергоносіїв по навчальних закладах. З бюджету 2017 року будуть проводитися видатки на оплату праці обслуговуючого персоналу загальноосвітніх навчальних закладів, які в поточному йдуть теж субвенції. Це 64,7 мільйона.
Він з криші впав, тому що він там збоку впав. Ну, тобто там балконів немає, то. Ну, я так думаю, що він був, ну, люди казали, що він такий любив випивати.
Півроку нас нагинають. Півроку. Експертна оцінка. Одна пройшла, друга, слухання, ще щось. Для чого це все? Як ви все одно робите по-своєму? Я не можу зрозуміти, от чому так? Ну сказали люди, не хочемо, є можливості водоканалу і то. Чому далі йде про очисні буром пхається?
Коли йде повноводдя, тобто стир піднімається, вода йде зі стиря. А коли дуже багато опадів, то вода от з цієї всієї площі, вона стікає саме в цю долину. І там постійно йде підтоплення. Вони хочуть зробити там закриту установку. От. Дві установки, одна на 200 кубічних метрів, тобто 200 тонн, грубо кажучи, друга на 300 тонн. Це земля, на якій, ґрунт, на якому буде воно будуватися, не призначений, тому що він геологічно нестійкий. Тільки буде підтоплення, воно все буде опускатися, тонути. Відповідно, буде порушуватися цілісність труб. Будуть розриви, і фекалії будуть текти прямо в ці розриви. Сюди все буде йти.
До нас надійшла інформація, що хочуть на полігоні твердих побутових відходів села Брище або поруч біля нього розміщувати піч для спалювання тваринних решток. Люди занепокоєні цим питанням, люди не хочуть цього, тому що екологічна ситуація в нашій місцині і так дуже напружена. Люди хочуть жити в чистому довкіллі.
Отримали інформацію від засобів масової інформації про встановлення ще печі Ну, на нашу думку, це буде дуже неправильно.
Не буде встановлюватися жодних спалювальних установок для рештків тварин. Це якесь підприємство висловлювало бачення своє, таке бажання в перспективі його встановити. Немає це підприємство ні документів про вплив на екологічну ситуацію, ні інших документів, тому від цієї ідеї відмовилися.
Вже.
Будемо розглядати альтернативні варіанти. Значить, від сьогодні почнеться пошук території, яка потенційно підходить для розміщення цієї установки. Це може бути за межами міста, може бути промзона. На сьогодні я не можу сказати, де вона буде встановлена, але в зв'язку з тим, що це єдиний цивілізований метод утилізації такого типу відходів, і установка придбана, вона повинна працювати, здійснювати свою позитивну функцію, тобто утилізувати, не закопуючи в ґрунт, не викидаючи десь в лісопосадки.
Я запитую вас, як поліцейського офіцера громади, вас сюди хто запросив?
Є лист сільської ради забезпечити охорону публічної безпеки та порядку.
А що сільська рада боїться?
Добре, а що сільська рада кого боїться? Громадян чи що своїх?
Вона не боїться, вона попросила зробити порядок.
Питання.
Можна мені зайти, ні?
Ні.
Чому? Я ж вам показав, у мене є сертифікат.
Реєструйтесь, будь ласка. Я вам кажу, що реєструйтесь, вас викличуть.
Для чого? Скажіть? Для чого?
Я вам скажу, що там знаходиться определена кількість людей.
Та мені не треба мене викликати.
Вже все. По карантинних
Мене не треба
Що значить
обмеженнях там не може велике
викликати, я хочу сам зайти.
определенна кількість
скупчення людей здійснюватися.
Я сам сюди хочу зайти.
определенних людей, які виносять для определенних людей рішення?
Там ні, там є преса, там є журналісти, там є старости і депутати. Ви розумієте, що сесійне те приміщення, воно скільки вас людей там не зможе зайти, перебувати.
І вирішують незаконні рішення.
То депутати, народні громадні обранці не можуть вийти до людей?
Можуть, будь ласка.
Ну, запропонуйте їм.
Ми їм запропонуємо.
Громадяни ходять до людей!
Будь ласка.
Відеофіксації! Я ж попередив. Хай виходять до людей!
Почекайте, будь ласка! Не погрожуйте працівнику поліції! Відійдіть, будь ласка!
Шановні громадяни!
Не погрожуйте працівнику поліції, будь ласка!
Хай виходять до людей!
Відійдіть по одному! Судять по одному! Всі ваші дії фіксуються на відеокамеру!
Хай виходять до людей!
Не погрожуйте працівнику поліції! Відійдіть від мене!
Що хтось подумав на свою цю, то я вибачаюся, що хтось так подумав. Я вас не обіжав, не буду і буду таки вам допомагати.
Сьогодні тут присутні представники вашої ОТГ, які не утримували ділянок, які неодноразово, дослухайте, які неодноразово писали звернення конкретно, що вони хочуть отримати земельні ділянки, натомість вони їх не отримували, писали відмови і так далі, і мали всячески, ну, перешкоди замість допомоги.
100 з чим, 100 з чим-то. Угу.
Зима, ніхто нічого не бере. Ще весною люди передіваються, вдіваються, то ще щось візьмуть. А зимою ходять тому, що є. І що? Торгів нема ніяких. Можна. Ноль. Ну, одні колготи бабські, 120 гривень. Це продано, а заробіток тільки 35 гривень.
Та на таку суму піднімають, це не на копійки, а на таку на велику суму піднімають зразу.
Ми діємо в інтересах бізнесу, яким займаємось. Ми не можемо свого бізнесу.
Ага. Я думала, що ви в інтересах бізнесу
А хто ви?
Ні, давайте, підприємець не один тут не стоїть для того, щоб стояти в мінус.
підприємці.
І ми також не можемо стояти в мінус. Ми працюємо, ми розуміємо складність ситуації, яка зараз є, що йде війна, але ми працюємо в інтересах бізнесу, яких займаємось. Або нам закритися і не займатися нічим. І залишитись самим і їм без роботи.